Все наше життя – це пошук. Зверніть увагу, ви постійно щось шукаєте. Хтось шукає працю, хтось шукає е, дружину, хтось шукає чоловіка, хтось шукає десь щось придбати. Постійно ми з вами шукаємо. Ви погодитесь зі мною? Так, ми постійно шукаємо. І я так дивлюся, що наше життя, воно схоже на людей, які збирають гриби. Ви колись збирали гриби? Коли ви збираєте гриби, їх треба що? Шукати. Треба, треба ходити, шукати, але мати потрібну мудрість, щоб знати, які гриби ви збираєте. Тому що є гриби, які можна вживати, а є гриби, які небезпечні для життя. Але, друзі, пошук. Що шукаємо ми сьогодні? Які гриби ми збираємо? Я розумію, що в цьому світі ми як в лісі. Ви розумієте, дуже багато небезпек. В лісі теж є небезпеки, є тварини дуже небезпечні. Ви погодитесь зі мною? Але треба знати, як поводитись в лісі. Треба знати, які гриби можна вживати, які ні. І якщо ми не знаємо, це небезпечно. Слово Боже дає нам життя, і Слово, Слово Господнє дає нам мудрість, як в цьому лісі, в цьому світі нам з вами жити, як збирати, що шукати, які цінності. Друзі, я хочу з вами читати сьогодні це Євангеліє від Матфія, тринадцятий розділ. Відкрийте, будь ласка, у кого є Біблії, це Новий Заповіт. Євангеліє від Матфія, тринадцятий розділ, сорок п'ятий сорок шостий вірш. Еще подобно Царство Небесное купцу, ищущему хороших жемчуг, который, нашед одну драгоценную жемчужину, пошел и продал все, что имел, и купил ее. Я хочу звернути вашу увагу. Він купець, він той, хто шукає. І подивіться уважно. Тут є багато перлин, але знаходить лише одну. Вона особиста, вона коштовна.
Дуже багато перлин в цьому світі, як і грибів. Ми їх шукаємо. Але коли ми читаємо, Слово Господнє каже, лише тільки одна перлина має коштовність. Що таке перлина? Це дорогоцінність. Вона може у кожного бути різна. Що сьогодні є для вас перлиною? Що сьогодні ви шукаєте? Які перлини, які гриби? В цьому лісі дуже багато небезпек. В цьому світі. Але коли ми шукаємо, ми повинні знати, що тільки є одна перлина, яка коштовна. Але питання, що таке перлина? Що таке одна ця перлина? Хто вона? Чи що воно? Коли Ісус починає притчу, Він починає з слів. Ще подобно Царство Небесне покупцю, який шукає щось придбати. Ви розумієте, в цьому світі, якщо ви щось придбали, ви повинні щось віддати. Нічого безкоштовного немає. За все треба що? Платити. Друзі, коли ми бачимо тут одну перлину, да, то теж Слово Боже каже про купця, який постійно шукає щось купити. Таке добре, воно повинно бути е, на українській мові дуже коштовне, особисте, безцінне, але треба платити. Я вже казав, що ми живемо на землі, ми живемо постійно в пошуку. І, соответственно, мы, у нас разные ценности в том, что мы, в том, что мы ищем. Здесь написано, продал все, что имел, и купил ее. Я згадую ще одну, одна ситуація, це життєвий такий випадок. Він теж описується в книгі, в книзі Євангелія від Марка, десята глава, десятий розділ, з сімнадцятого вірша по двадцять другий. Ви пам'ятаєте, коли Ісуса Христа зустрів юнак.
Ви пам'ятаєте, так? Там дуже така цікава картина. Цей юнак, коли почув, що йде Христос, він побіг до нього назустріч. І він не тільки побіг. Слово Боже каже, що він навіть склонів коліна перед Господом. В нашому житті також може бути. Ми можемо йти до Христа, бігти до Нього. Ми можемо також схилити коліна перед Господом. Але таке питання, що ж таке перлина? Одна особиста, важлива для мого життя. Це дуже цікава історія. І в цій історії, друзі, цей юнак, він називає Христа вчителем. Ми також можемо називати Христа вчителем. Навчатися у нього, схиляти коліна до нього, бігти до нього, спілкуватися. Але питання, яка цінність, яка коштовність є в наших очах? Я хочу відкрити це місце Писання. Місце з Писання – це Марка, десятий розділ, сімнадцятого вірша. Когда выходил он в путь, подбежал некто, пал пред ним на колени и спросил его: «Учитель благий, что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную?» В цьому вірші відкривається перлина. Цей юнак побачив Христа, і у нього було питання, що мені робити, щоб мати життя вічне? У двадцять першому вірші Ісус йому відповідає, ми потім повернемось. Цей юнак був дуже багатою людиною. Це була перлина його житті, в його житті. Коштовність. Подивіться уважно. Спочатку він шукає Христа, він біжить до нього.
Він спілкується з Христом. Він назвав його вчителем. Він склоняє коліна перед Христом. Але щось, щось пішло не так. Христос побачив, Слово Боже каже, полюбив його. Друзі, ми можемо знати, що нас Христос любить. Ми можемо відчувати в своєму житті, в своєму серці, що Христос мене любить. Я можу склоняти коліна, я можу молитися, я можу бігти до Нього, спілкуватися, назвати Його вчителем. Але є проблема. Що за перлина в моєму серці? Яка коштовність? Що цінне в моєму серці? Так, цей юнак був багатий. На українській мові заможній. І був дуже заможній. І коли він спитав у Ісуса про життя вічне, ми читаємо, що ця, цей юнак, він з дитинства зберіг всі заповіді. Це дуже не, це нелегко. Але він зберіг. Він не тільки зберіг, щоб тільки знати чи мати знання цих заповідей, ці заповіді були життям для нього. І ми, ми бачимо тут, Ісус каже, що Він полюбив його. Друзі, ми можемо виконувати якісь обов'язки в церкві. Ми можемо випо-, випо-, виконувати якісь правила. Ми можемо десь бачити якісь заповіді, да? Ми можемо старанно виконувати ці заповіді. Але є проблема. Яка перлина? Вона одненька. Вибір дуже багатий, багатий вибір. Ми можемо вибирати ще, все, що згодно. Але тільки одна. І ви пам'ятаєте, він, він продає все, щоб придбати цю перлину. Ісус каже: продай и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах. Приходи и следуй за мною, взяв крест. Перлина – це вічне життя на небі. Ісус відкриває ту коштовність. Дуже цікаво. В нашому житті є пошук. Але, друзі, ми повинні задавати питання собі, що все це на землі колись закінчується.
І всі ці перлини, які тут на землі, яких дуже багато, вони теж що? Закінчуються. Всі ці коштовності, які ми маємо тут на землі, які для нас коштовні на цій землі, вони закінчуються. Але Господь каже, що ми треба віддати все те, що ми маємо тут на землі, в Його руки. І придбати одненьку, яка важлива, це життя. Ісус сказав йому, Ісус каже йому такі слова. І будеш мати, и будешь иметь сокровище на небесах. Что такое сокровище? Это ценность. Это то, что для вас ценно. Мені дуже шкода, коли ми нехтуємо тою перлиною, яку Господь дає в Ісусі Христі, як цей юнак. Он же, смутившись от сего слова, отошел с печалью. Друзі, скажіть, будь ласка, коли людина залишує життя на землі, він радіє? Ні. Ми маємо скорботи. В тілі маємо скорботи. Во плоті, як Павел говорить. Але коли тут ми читаємо про життя вічне, цей юнак, він мав печаль в серці своєму і відмовився від життя вічного, про яке він питав у Христа. Ісус каже, иметь сокровище на небесах. Здесь идет разговор о вечности. И здесь именно говорится о той жемчужине, о которой мы читали в первой притче. Но как наша реакция? Когда мы имеем предложение, то, что Бог сегодня предлагает, вечную жизнь. Таке питання. Що для тебе сьогодні життя? І не, не тільки життя. Тому що ми можемо мати дуже багатий вибір того, що вибираємо. Всі ці перлини, які є на землі, ми можемо вибирати. І шляхи, які ми можемо вибирати на цій землі. Але тільки одна. Ви пам'ятаєте, я казав, що якщо, якщо, якщо ви маєте бажання щось придбати, вам треба щось віддати. Людина, яка хоче щось придбати, він купляє, треба заплатити. А що ми можемо заплатити Христу? Ничего. Но мы можем сделать выбор в своєму пошуку, пошуку, якому ми постійно участвуємо в цьому житті.
Иисус глянул на него, полюбил его и сказал ему: одного тебе недостает. Что недостает? Выбор. Какой делаем выбор, когда Иисус нам предлагает? В одном из мест Писания Господь говорит: выбери жизнь. Что может быть дороже жизни? Об этой жемчужине Иисус и говорил, что все жемчужины, которые существуют, они ничего не стоят, они пройдут. Лишь только одна не проходит. Это Христос. Он сказал: «Я жизнь вечная». Иисус, Иисус есть життя вічне. Вне Христа больше нет жизни. Мы можем очень много находиться в лесу. Мы можем много собирать грибов. Але все це життя на цій землі – це небезпека. Без Христа, без знання Ісуса Христа, как свого Спасителя, неможливо мати життя. Неможливо мати захист. Неможливо, знаете, как говорят, выжить. Как говорят, мне один человек говорит: я выживаю здесь. Я говорю, тебе будет тяжело, потому что ты один. На всех, кого ты надеялся, нету рядом. А кто может быть рядом, возле тебя всегда, двадцать четыре часа в сутки? Помните, Иисус сказал, во все дни жизни с вами до скончания века. Каждая секунда, каждое мгновение вашей жизни, Он все время с вами. В Библии есть так, такие слова. Он освещает лицом, или пред лицом Его ты ходишь. Что значит пред лицом? Он постоянно направляет свой взор на тебя и контролирует все твои обстоятельства жизненные, все твое хождение. И Он хранит, Он направляет, Он руководит твоим сердцем, как написано, ради имени Господа Иисуса Христа. Друзья мои, когда вы выбираете грибы, помните, среди тех грибов и есть небезпечні, отруєні. І в цьому житті дуже багато цих грибів. І для того, щоб знати чи мати знання, що ми вибираємо в своєму житті, друзі, потрібен Христос. Иисус сказал, без меня вы делать ничего не можете. Если вы можете бить себя в грудь и говорить, я могу, поверьте, кратковременно. Но сегодня можете. Но семьдесят лет можете. Но при большей крепости восемьдесят лет можете.
А потом все. Потом ничего не сможете. Единственная жемчужина, которая сегодня дается нам Богом, это Христос. Что-то отдать? Что вы можете отдать? Знаете, что мы можем дать? Грехи. Чтобы приобрести эту жемчужину, отдайте Ему грехи. И вместо грехов пригласите, которые живут в вашем сердце, потому что источник жизни – это сердце. На то место, где были грехи, если вы отдаете Христу, туда пригласите Христа. А Он непрестанно стучит. Так написано: «Се стою у дверей и стучу. И если кто услышит голос мой, отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним». Вы знаете, вы уже не будете думать, какие грибы вы кушаете. Отравленные, не отравленные. Вы будете вечерять с тем, кто является вашей жемчужиной, драгоценностью, жизнью. И не только жизнью, а еще жизнью вечной. Потому что Он сказал: я пришел, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Сегодня апостол Павел говорит, день выбора. Время, когда вы можете на самом деле отдать Христу свой грех и приобрести эту единственную жемчужину, жизнь вечную, которую Бог дарит в Иисусе Христе. Этот шаг называется покаяние. Иисус сказал, если не покаетесь, все также погибнете. А вы знаете, сколько мы уже съели этих грибов? Отравленных грибов. Вы знаете, каждый гриб, он имеет название. Помните, да? Мухомор, он же обман. Дальше что? Бледная поганка, он же ненависть. Мы уже столько напробовались этих грибов, потому что, ибо возмездие за грех что? Смерть. Поэтому вкусите жизнь, вкусите, как благ Господь. Откройте сердце, призовите имя Иисуса в свое сердце и будете иметь жизнь вечную, как Иисус сказал этому юноше. Говорит, на небесах, там будешь иметь сокровища, ту жемчужину. Друзья, пусть Бог благословит вас. И я благодарю Господа, что сегодня Господь, Господь пропонує ще, нагадує і пропонує сьогодні життя. Твій вибір. Нехай Господь благословить вас. Амінь.